Привіт, геймери! Сьогодні ми розглянемо гру, яка підкорила інтернет і стала справжнім хітом серед любителів гумору. Гра «Комічні меми» розрахована на дружню компанію від трьох осіб. Спершу визначтесь, хто буде суддею. Далі роздайте всім гравцям по сім карт, решту відкладіть. Суддя витягує першу картку з текстом та читає. Задача гравців – підбирати картинки до текстів так, щоб це було настільки життєво, що аж смішно. Коли всі гравці поклали свої картки, суддя вирішує, чий варіант найсмішніший, і віддає йому текстову картку, яка прирівнюється до одного балу. Потім використані меми йдуть у відбій. Всі беруть по одній карті з колоди, а роль судді переходить тому, хто виграв раунд. Коли колода з мемами закінчується, перемішайте відбій та продовжуйте гру. Ваше завдання – насміятись від душі та отримати задоволення. В кінці рахуєте власні картки з текстом. В кого їх більше, той переможець. Бажаємо веселощів та яскравих емоцій!